Да, згідно, перед кожним прийомом дітей на такі майданчики потрібно його обстежити,
Житомирянка Лариса Мельник разом із восьмирічним сином щотижня відвідують дитячий центр розваг. Каже, що впевнена у безпечній роботі атракціонів. Але, розповіла Лариса, після смертельного травмування дитини на батуті у Миколаєві тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року у неї виникли побоювання.
скажімо так, підмазувати, підробляти. Острах є, але ну, в наш час, який ми зараз живемо, для дітей це от одна із таких от ем, якихось віддушин, де дитина може відчути оце радість дитинства, скажімо так.
Дмитро також приводить свою дитину до ігрової кімнати. Каже, що окрім обслуговуючого персоналу, відповідальність за безпеку дітей мають нести і батьки.
Ті, що е, дають на прокат ці батути, вони також мають турбуватись про безпеку людей. Ну, але потрібно, я думаю, батькам потрібно дивитися за своєю дитиною.
Наталія Рубан працює в одному із дитячих ігрових центрів Житомира. Говорить, атракціони тут перевіряють щодня.
Тут батут сітка, він так, ну, крепиться. Оце під низом сітку, такі пружини. Оце, якщо пружина соскочить, да, то механік ремонтує. Ну, це дуже рідко буває.
За словами Наталії Рубан, атракціонів, які можуть загрожувати життю або здоров'ю дитини, у них немає.
Все обмотане, тут поролон такий, П В Х обтянуте. Але, знаєте, діти десь вони можуть і стукнутися тим лбом, шишкою можуть вийти. Ось. Ну, такого, я ж кажу, такого, щоб така травма була, то такого немає.
Адміністраторка іншого дитячого закладу розваг Олена Кравчук розповіла, що під час перебування дітей в ігровій зоні працівники пильнують за ними спільно із батьками.
У нас таких випадків взагалі не було, щоб були якісь травми на батуті. І батьки дивляться за дітками, і ми спостерігаємо. У нас безпечний батут. Адміністрація закладу не несе відповідальність за діток. Для батьків безкоштовний. Кожен батько, мати може зайти і подивитися за своєю дитиною.
Декілька батутів для дітей різного віку першого травня відкрили у Шадуарівському парку. Сергій Бондар, керівник парку, показує дитячу зону розваг.
В його обслуговуванні що? Саме основне, щоб дитинка спокійно зайшла сюди, закривається, от, щоб дитинка теж не, не випала, не травмувалася. От. Тут ви бачите, є особливості в тому по віковим і по ваговій категорії. Цим, я ж кажу, теж дивиться наш працівник і обов'язково присутні батьки.
Керівник парку розповідає, що цей дитячий простір перед початком сезону обстежувала комісія, до складу якої входили і представники служби з охорони праці. Відбулося навчання обслуговуючого персоналу.
Всі люди у нас е, пройшли навчання з техніки безпеки в нашому учбовому комбінаті.
От. І тільки після цього вони приступають до роботи. Таких батутів і то, що відбулося, наприклад, в Миколаєві, оце надавний, надувний такий батут з цими там вірьовочками, все, у нас ні тут, ні в гідропарку таких батутів немає.
За словами заступника керівника управління інспекційної діяльності у Житомирській області Ігоря Шумелюка, їх відомство від початку запровадження воєнного стану в Україні перевірки не проводить.
У зв'язку з воєнним станом постанова триста третя забороняє проведення будь-яких заходів, планових, позапланових, як з питань охорони праці, нагляду за охороною праці, так і ринкового нагляду, про який ми будемо говорити в подальшому щодо безпечної експлуатації атракціонної техніки. Тому сьогодні позапланові і планові перевірки не здійснюються. Відповідальність за безпечну експлуатацію атракціонної техніки покладається виключно на суб'єкт господарювання, який її експлуатує. У випадку, не дай Бог, настав нещасний випадок, сім'я, яка потерпіла, має звернутися до власника, і власник повинен провести розслідування, тільки вже не відповідно до порядку, який діє для суб'єктів господарювання, а порядок розслідування невиробничого травматизму. Там комісія утворюється на рівні адміністрації.
Ірина Остапчук, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.
Тому що там є у нас ці.